Запрошуємо вас у музей «Родинне гніздо». Музей створений у власному гаражі. Ми просили місцевої влади, щоб нам виділили приміщення під музей. Нам відмовили, і я вирішила його створити у себе вдома. Того року закрили клуб, і в мене там був маленький е, музей. Але багато експонатів знаходилося вдома. Тут е, притаманно більше все наше місцеве. Тут є експонати майже з кожної сільської хати. Де в кого було, якщо я щось бачила, що воно є таке, я просила, щоб мені давали. Що давали, що купляла, а що люди приносили самі. Ну, експонатів, напевно, є до двох тисяч. Раніше не було інтернету, люди не мали чим займатися і вишивали. Моя мама вибивала рушники у свій час, щоб вижити, не було грошей, вона вибивала і продавала. І так само люди теж і картини шили, продавали, хто це вмів робити, на сім'ї, кажуть, і виживали. Рушник весільний, на якому навіть вишивали портрет нареченого. Це наречена шила нареченому.
А подивіться на цьому рушникові, на ньому дві великі квітці, адже там у цей рушник укладена вся душа. Дві великі квітці – це означає, що тато й мама, але стільки в них діточок. І колись при тій владі в них було десять дітей, і його вислали в Сибір. Там вони працювали, доки змогли. Потім, коли вже не могла людина, знесилювалася е, у праці, їх нібито живцем закопували в яму. Кажуть, що по три, по декілька днів земля дихала і стогнала. Отак тоді наша влада людей праці забирала. Тут ось є рюмка, як кажуть у нас, стакан чи стопка. Нею колись молода чи молодий просили на весілля все село, потім нею пригощали усіх гостей, які були за столом. Ось у мене, наприклад, ця сорочка, їй більше вже сто років. Вона ткана, шита з цього самого такого полотна, з такого прядива. Ви подивіться, стільки тут людської праці, це не машина ткала. Якийсь раз треба було голкою вшити хрестик, щоб передати цю форму обличчя, щоб вишити цей ковшин. Ось на цей рушник, коли наша Україна переможе, ми покладемо на нього хліб і сіль і будемо зустрічати наших переможців.